Чи застрявали ви колись чи ваші знайомі в ліфті?
В ліфті?
І чи знаєте ви, що потрібно робити, якщо застрягаєте?
Ну, нічого дивного. Е, Я сама виросла в домі, де не мали ліфта в п'ятиэтажці, але я вчилась у металургічній академії, там вис- високі етажі, і часто треба було ліфтом користуватися. І ось там застрівали ліфти. І, понімаєте, тут така ситуація, як застряла в ліфті, і це е, оп- оправдана якби затримка. Все одно нас потім якось доставали, ми пів, пів лекції ми прогулювали, і це було дуже приємно.
Ні, ну зараз, звісно, ні, тому що я ним не користуюсь буквально. А були времена, коли просто перегрузка була ліфта і застряли. А вибиралися, ну, <laughs> стукали, приходила ліфтерша, відкривала вручну двері та і все.
Ні, не застрягала.
Взагалі ще ні разу.
М-м.
Світло не вимикали?
Е, ні.
Понимаете, я все время так случилось, что я живу в доме без лифта. <laughs> И один, и другой. Застревал нет, что-то я не помню.
Так, було декілька разів на роботі застрягав в ліфті. Першим ділом, що я зробив, це знайшов номер телефону, там висів на стіні, потелефонував е, там е, охоронцю, і він за декілька хвилин мене визволив.
Ні, я не застрягав, тому що все время є світло. У мене вкрали повербанк, коли я ніс заказ, грабитель. І вихватив повербанк, телефон він не зміг вкрасти, і все.
На п'ятий, на четвертий хожу, хожу, розробляю ноги, так що всім рекомендую ходити пішком, ліфтом поменше користуватися. Тоді буде все гаразд, да, не буде проблем. Все.